Там дозвола віддав... видавалися чи ні? Це ваша структура робила тут?
Да.
Тобто там все добре, легально, нормально.
Да?
А те, що люди відчувають.
Ну, як можу сказати одне, що запах пір'я — це не діоксин, не феноли, не це все, що кругом можна піднімати і зараз відрізати не діоксин. Воно просто це природний запах. Ну, я...
А там тільки пір'я чи там ще щось?
Тільки пір'я.
Ну, не думаю, що пір'я так пахне дохлою дохлятиною попалять.
Тільки пір'я. І тим більше, що його там не спалюють, там проходить е, процес деструкції. Получається, що викидають така труба довга, туди пір'я, воно проходить обороти і на кінці виходить таке, як мука. Все, там навіть ні тиску нема, нічого нема, щоб сказати, що... Ну, але запах нікуди не дінешся.
Ну і він не такий, не то, що просто легенький, він...
Він, да, да, ну...
Ну, я вважаю, що це ненормально розміщати такі підприємства тут на місці.
Ну, район шостої школи, дванадцятої, фактично це горб, уявіть собі, що там сморід страшний, притом це дохле щось палили, а
Так, е, що ми...
Також, Ігор Володимирович, є Морозовичівський сільський голова, який на випередження працює, тому що говорять, що цей завод має переносити до
не пір'я явно.
Ну, тому що це не завод, це підприємство.
Так, завод,
Ну,
А
завод сам не став.
це, це міні-цех.
скільки там працівників?
Там, ну, п'ять сім чоловік, там більше не було. Ну, я не брався перевіряти кількість рук працюючих там.
Я зрозумів. Оснастка нас пускає?
Так.
То давайте ми таким чином домовимося. Ну, по-перше, нам сказали неформально, що вони вже готові закриватися. Так? Ти мене послухав?
Так, вони вже закрилися.
Вони вже закрилися. Ну, сказали, що от нам неформально, що вони вже закрилися, що вони не працюють і зараз там нікого немає. І що вони хочуть перенести. Це і попросив вам сьогодні не приходити мене і вас всіх. Ну, я сказав, що так як ми домовилися, ми сьогодні попробуємо зайти і подивитися, що і до чого, як і так далі. Е, наскільки я розумію, нас може чекати сюрприз наступного характеру. На оснастку нас пустять, а там буде висіти замок. На тому підприємстві сьогодні воно не буде працювати. Що будемо робити, ми подивимося. Що ми будемо робити, ми подивимося, звичайно. Ну, тому що згідно чинного законодавства я працівники поліції на приватне майно ми якби не зовсім можемо вриватися. З іншої сторони, ми ж оголосили це, ми ж публічно сказали, да, що, будь ласка, покажіть нам, прийміть і все інше. Це не зовсім дружній крок з боку цього, цих власників, будемо казати, оснастки.
Ну, якщо чесно кажучи, з власником я спілкувався в п'ятницю, він сказав, що виїжджає відрядження, буде аж через тиждень. Оце я вам даю, а він сам київський власник, так що, ну, я не знаю, кого він уповноважив.
А людей там більше немає, окрім нього, він один. Ні, ну ви розумієте ці моменти. Тобто ми домовимося так, що навіть якщо зараз нам щось не вдасться, ми зараз подивимося, тобто ми йому спуску не дамо, я думаю, що ми просто будемо вимагати перенесення.
Я розумію ці моменти.
А вам ми попросимо, я офіційним запитом, дати всі документи, як ви надавали дозвола, що там, як, розберемося. Тому що, ну, я не можу вас звинувачувати, ви, напевно, там докажете, да, ці всі моменти. Але ви ж знаєте, яка в нас ситуація. Корупційна в державі, за п'ятсот доларів нас можна вирішити будь-яке питання. З будь-якою структурою і так далі. Отаке. Так, це не цікавить, не турбує.
Я не знаю хто. Так нащо мені читати документи, коли люди звертаються, сотні людей, які скаржаться на погіршення здоров'я? Ну і все, от ми зараз хочемо прийти, щоб оцю, це підприємство звідти убрали. Ви мене запитуєте, що не закрили? Я не санстанція, от ми зараз є з місцевою санстанцією. Е, значить, дивіться, щоб ми там не цей, дайте добро, люди зайдуть, їх не є багато, є депутати міської ради. Я не знаю, скільки, скільки тут є, є. Ви дивіться, я не знаю, щоб не було пригод, тут є представники поліції, що я там буду вас, щось вам там робити. Ми ж цивілізовані люди оголосили, прийдемо, подивимося, прикинемо, що до чого. От і все. Ми ж не йдемо щось там здійснювати, поки якісь дії. Але ви знаєте, що є проблеми, треба їх діяти. Все, дякую. Ну, почекайте, ваші проблеми тривають роками, це зрозуміло. Але люди скаржаться, ви це прекрасно знаєте і бачили, і в Фейсбуці, і на Фейсбуці, і тому подібне. Ну, а ми, а я буду пробувати жорстче рішати. От завтра будемо вимагати в санстанції чи структури, яка є, щоб вона закрила терміново це все. І все, тому що буде громадський тиск і тому подібне. Ну, от подивимось. Вони вам казали, що вони, нам є така інформація, що вони хочуть згорнути підприємство, чи ні? Ну от, це вже плюс, хай шукають якесь місце інше. Ми ж не проти, хай, але вони повинні бути в нормах, не труїти півміста. Добре, я дякую.
Я туди знаю. Вот, синє, синє здання є.
Хтось був там, хтось був. Ідемо. Колеги, пішли. Щоб ми самі не ходили. Ну, ви знаєте за ту проблему, що воно труїть і так далі. То ви проведіть нас, щоб ми подивилися, що там, як і так далі. Хтось один хай піде.
Всі йдуть в трубу. Все в нас іде.
Ну, що тут?
Якісь
Глина?
тирса ніби. Заходимо на територію підприємства. Тут поблизу вже чули запах такий неприємний. Двері вивалені взагалі.
Ну, звісно, було б добре туди попасти. Але ми не будемо, напевно. Це не зовсім правильно.
Обережно оса літає, дивіться.
Основне від неї не відмахуватися, вона не.
Ну, дивіться, значить, давайте, щоб ми спілкувалися всі разом. Ми ж публічно попросили, дайте можливість. Люди фактично втекли. Вон, на малесенький замок закрили, вони розуміють ситуацію і так далі. Я вон бачу, можете зняти ЗМІ, пір'я є, все інше і тому подібне. Ну,
Вон яма ще ті дівчонки там зараз немає.
я ми зараз подивимося, що до чого, як і так далі. Ну, в принципі, що ми очікували побачити? Ми ж не спеціалісти, он представник санстанції чи колишньої санстанції каже про те, що дозвола тут є. Значить, давайте... Ну, я не думаю, що логічно вламуватись, да?
Ну да.
Тому що потім скажуть, що ми тут займаємося, хоча той замок можна виламати елементарно, але ну, це можна писати в цю. Хоча я можу ламанути і потім, згідно чинного законодавства, як май, маючи цю недоторканність, поки яка є, можна завести, але ну, видно, дивіться, тут нема що шукати. Вон пір'я лежить, вон якісь ці штуці. Ну, запах страшний, в принципі, тут нема що казати. Бачите, вон пір'я. В структурі.
Ігор Володимирович, вон вікно відкрите, дивіться.
Да. Через вікно?
Ну, драбину поставити через вікно.
Там вікна немає, яке ж воно відкрите.
Ну, а туди ще залізти.
Буде просто проникнення без пошкодження. <laughs> Ну, запах, да.
А,
Запах стоїть, так, є.
а скільки в них тут багато приміщень? Оцей кусочок.
Звідки чути сморід зразу. Це, це скільки вже? Три-чотири дні воно відкриється, більше, мабуть, що того воно вже так смердить, а так би взагалі не було.
Да.
Сразу на підеш.
Ну, зразу бе. Чуєш, якби туди залізти, я думаю. Можна було б зняти, знаєш, ці. Чи, може через ту трубу таку десь труба. Нема Ромки.
М?
Кажу, нема Роми.
Якого?
Цього він скаче по тим. Зараз би вискочив би, зняв би. Скалолаза того.
М.
Якщо треба, я зараз можу зламати, туди ми можемо зайти. Давайте приймемо рішення, чи це нам потрібно тут всім присутнім.
Ну,
Жителі, де є. Ну, е, я думаю, що ви скажете? Є смисл вриватися чи ні?
Обійдемось без пошкоджень, нащо там.
Ну дивіться, просто я думаю, що ці власники будуть потім використовувати.
Запах чути і так.
Скажуть, що завтра там щось зникло і все інше. Дивіться, я, давайте ми домовимося таким чином. При представниках поліції, значить, при представнику санстанції, тут присутнього, значить, е, такого перша позиція. Значить, мені прикро, що начальник обласної структури сюди не приїхав. Я дав офіційне звернення і запрошення. Політичні заходи, я буду розбиратися, що це за начальник, яка ситуація і так далі. Якщо є така кризова ситуація, він повинен бути. Значить, я вам обіцяю, можете сьогодні йому перезвонити, що буде мій виступ у Верховній Раді. Раз. Друге. Значить, мої помічники вже сьогодні готують документи на вас. Як ви давали дозвіл, які були тут норми і все інше і тому подібне. Ви, ваше обласне начальство. Це другий момент. І третє. Я думаю, що принцип такий. Ми даємо тиждень часу, тиждень часу до наступного понеділка, щоб це підприємство припинило офіційно свою роботу. Якщо воно буде далі продовжувати, ми це побачимо. Значить, ми, я попереджую міліцію, ми просто прийдемо сюди вже без всяких і його будемо закривати силою. Зберемо більше людей, я попереджу, тому що це ні в які ворота не йде. Значить, ми знайдемо механізми, хай попробує тут нас це. Я попереджую без всяких. Ми його просто силою закриємо, ми йому даємо час, хай шукає можливість. Воно не має, не має почати роботу. Я доручу вам. От Борис Карпус є журналіст, я прошу дивитися. Вон стежка йде, тут можна пройти, можна сюди пробратися, охорона тут є дружня, вона так само дихає тою всією ерундою. Ми подивимося, що до чого як. Якщо це підприємство буде гратися далі з нами, ну я кажу ще раз, я без всяких. При поліції кажу, ми прийдемо, зламаємо, закриємо це підприємство і все. Тому що іншого варіанту нема. Нехай шукають, як його перенести. Ну давайте логічно, дивіться. Горб, з цього горба, от, Нововолинськ, воно труїть і все інше. Інших варіантів я не знаю яких. Це завдання, я кажу по-старому, санстанції, закрити його к чортовій матері, щоб його тут не було. Все. Якщо через тиждень не буде, значить ми приходимо і закриваємо його силою. Інших варіантів немає. Морозовичі хай самі приймають рішення.
Без вашого дозволу, да? Якщо вони хочуть до вас їхати, умовно, я таке чув, да? Ви теж дзвоніть. Я не буду їх супроводжувати, щоб не дати їм, да? Але у вас є громада, збирайте людей, рішення. Якщо громада проти, ну вибачте, це токсичне підприємство. Да? Ми ж все відчуваємо, воно ще не працює. Воно має знайти таке місце, щоб воно було з фільтрами якимись, да? Щоб воно було якесь герметичне, щоб там щось відбувалося, якісь очистки. Я не знаю, що це як, ну принаймні не е, майже от біля міста за кілометр, щоб його труїти.
Тут нема кілометрів.
Які пропозиції є? Ще які пропозиції?
Чекаємо тиждень, значить.
Ну, тобто, давайте логічно, що я ж не зайду зараз, не буду там перевертати і вивозити. Але дивіться, я попереджую, і ЗМІ будуть знати. Мені прикро, що нема міської ради тут, представників, ну, депутати є, мається виконкому. Бо це так само їхня проблема, бо вони представляють жителів Нововолинська. Але е, якщо нема, ми збираємо більше людей, ми сюди приходимо, ми закриваємо, вплоть до того, що, е, я не знаю, привеземо е, машину, загрузимо к чортовій матері, вивеземо десь їм з їхньою увагою і так далі. Ховатися від людей, від депутата, ну це не, не, не має, не має права. Будь-яка структура, все. Попередження ми дали при всіх.
Ходять хворі люди, які
Медичний центр, де приїжджають люди із Польщі, де завгодно, це ж також стоїть питання.
і діти маленькі хворі, все.
Плюс, е, вон же ж П Т У.
Дві школи, два садочки, школи.
Ні, П Т У, П Т У.
Навіть на майданчику на п'ятнадцятому, де п'ята школа, там було чути так само запах.
На шостій школі так само, я бігала бачу.
Тобто, давайте ставимо резюме, ставимо риску.
Ну, тут тільки пір'я видно.
Я сьогодні оформлю всі ще раз звернення офіційні депутатські. Е, я доручаю Андрій Михайлович, я не хочу займатися. Набереш начальника цієї служби, е, попередиш від мого імені, що якщо е, хто йому дав, значить документ сюди. Якщо йому усно заборонили, мене це не цікавить, тому що, дивіться, я народний депутат, зібралися люди, він не може виїхати з Луцька сюди, бо це політична акція. Значить, розкажемо йому, що таке політична акція. Раз, це неправильно, він повинен приїхати сюди, подивитися, бо я розумію, що йому нема що сказати. Тобто звернення ми оформляємо, даємо місяць, тиждень часу. Наступний понеділок я на місці, бо зараз їду на сесію. Ми приходимо, якщо вони не припинили роботу, я кажу ще раз, я прийду з ломом при поліції, народного депутата затримати не мають, ми зірвемо це к чортовій матері, привеземо грузовик, спакуємо, вивеземо все. Ну, іншого варіанту немає. Це буде справжнє народовладдя, тому що е, ми ж нормально діємо. Там поспілкувались, прийшли сюди, поспілкувались, дали попередження від громади, все, дійте в межах чинного законодавства. Припиніть цю роботу і все. Домовились?
Допустимих норм, ну, формальдегіду в житловій, в житловому масиві. І Коли несприятливі погодні умови. І цей припис говорить, що коли несприятливі погодні умови, ви повинні вжити там необхідних мір. Тобто зменшити виробництво, ну я не знаю, там у них має бути згідно е, технічної документації.
Осінь почалась.
От. І по суті вони, вони його не виконують.
Дивіться, давайте ми домовимося тако. Я ще раз кажу.
Це, це, то есть, це як мінімум це треба зробити.
Дивіться, з Кроноспаном там складніше питання, да? Але я от при всіх кажу, от є депутати міської ради, можливо, на наступному тижні спокійно, без шуму, ми сядемо за стіл переговорів з Покінською, розберемося з приписами, зі всім, ну, поспілкуємося, як мінімум. Але я налаштований, там треба вести діалог. Тобто підприємство, як на мене, повинно працювати, але повинно вкладати ресурси в очисні споруди ці всі, фільтра, щоб не труїти. Але з ними треба вести, бо це шарашкина контора, вибачте, я не знаю, хто їхній власник. Це просто закривати, виганять. Все-таки Кроноспан, от зараз там черговий транш інвестицій, да? Ну, ви розумієте, для міста Нововолинська з закриттям шахт, то тут треба дивитися по такому. Але займемося цим.
Пір'я аж позаносило десь метрів сто, може навіть більше. От.